Одяг, показаний на подіумі, виглядав пошматованим, порваним, залатаним чисельними латками і нашивками, які наче шарами вручну були накладені на речі. Нитки стирчали звідусіль, тканини були нарочито криво, нерівно оброблені. Складалося відчуття, що всі предмети були зшиті якимсь самоучкою без жодного досвіду, який розривав і перешивав старі поношені предмети, ліпив на них ганчірки, шипи і заклепки, огортаючи племінною біжутерією і чисельними ременями. Колекція Джун Такахаші проводить паралелі між scub та контркультурою краст-панк, яка набула популярності наприкінці 80-х. У показі візуальні підказки простежуються аж до участі самого дизайнера в молоді роки в японських панк та хардкор-сценах наприкінці 70-х років. Послідовники і виконавці краст-панку, якими надихався Джун, виступали проти корпоративного та глобалістського устрою світу, жили там, де доведеться, носили дреди і пірсинг, а також переважно чорний одяг із патчами, нашивками і шипами, які часто переробляли або навіть шили самостійно. Саме цим образом і був очарований Такахаші, зокрема альбомом британського гурту Sedition Acid, обкладинка якого з'явилася на речах і аксесуарах як принт та прикраси. Такахаші за фактом повторив гранж Майка Джейкобса для Пері Елі десятирічної давності, але пішов у менш популярний музичний жанр і надихнувся ще більш радикальною верствою суспільства. Однак для Такахаші з точки зору громадськості це було дозволено. Всю свою кар'єру він розповідав про панк і сам по натурі був панком. Як стверджує і сам дизайнер, і багато людей, які його описують і з ним спілкуються, панк не є ідеологією нашого героя. Споконвічно він сам по собі всередині був панком, і якби такого жанру не існувало, то він би його придумав. У цьому всьому знаходився і політичний стейтмент, який, до речі, присутній у багатьох роботах нашого героя. Джун продемонстрував уніформу крастерів, зроблену вручну, криву, покошену, брудну і драну, яка сама по собі уособлює антидержавний протест. Безумовно, самим крастерам вона була не потрібна. Джун, як зазвичай, уявляв і втілював те, що любив і що його захоплювало, незважаючи на те, що подумають інші і як вони до цього поставляться. Японець порушував табу на обговорення тем, що хвилюють суспільство, загравав із тими, хто це суспільство ненавидів, показуючи богемній французькій публіці анігіляцію та руйнування. Як говорив сам Джун, реакції на шоу були як позитивні, так і негативні, але згодом модна громадськість одностайно нарекла цю роботу статусом легендарної. Рей Кавакубо, яка була присутня на шоу, сказала про дизайнера таке: «Єдиний, у кого є мужність». Так, у 2003 році Джун Такахаші остаточно став новою зіркою світової моди. Безумовно, зрозуміло, чому ця колекція настільки обговорювана і вважається настільки важливою. Паризький дебют, перший по-справжньому міжнародний успіх і обрана тема, що вразила всіх. Робота була справді сильною і, особисто на мою думку, непоганою, але мені здається, що у своєму послужному списку Джун має цікавіші і захопливіші сезони як до, так і після виставки scub 2003.